Привітики, рідненькі підписники і гості мого каналу. Вас вітає Полтавщина через мій канал. Сьогодні не буду вам брехати, що цей рецепт бабусин, там чи я його готую двадцять-тридцять років. Сьогодні йде тестування. Тестую і вам розповідаю. Це ікра з огірків. Я багато разів дивилась на цей рецепт, але якось трошки не довіряла, скажу чесно. Сьогодні зважилася, <laughs> протестувала. Що можу сказати? Можу сказати, що так, його можна готувати, його треба готувати. Мені дуже сподобалось, дуже широкий спектр в одній ложці ароматів і смаків. От правда, дуже подобається. Єдине, що можу сказати, там по солі, по цукрові, по оцетові. Дивіться на свої смаки. Я рецептуру напишу в описі. Це перчик чорний тут. Е, так що має місто бути. Називається ця ікра овочева з огірками або огіркова ікра на зиму. Е, дуже ароматна. Як я завжди готую влітку на вулиці своїй пристройки, то аромат на, на всю деревню, як то кажуть, на все село. На рахунок моїх рук, вони в мене не грязні, можливо, хтось буде писати. Зараз в кожної робочої сільської жінки такі руки, руки чисті. Це в кого довгий манікюр, той, хто ніхто не робить нічого, тільки вказує, що кому робити. Тих буде дуже чистий. В перчатках, ми не в перчатках. Я працюю в перчатках, до сиру лізу в перчатках, на базарі торгую в перчатках, щоб не було в подальшому ніяких нарікань. Готувала для себе, для своєї сім'ї. І так, ріднульки, погнали. Рецепт, в принципі, не важкий і все-все дуже швидко. Між працею, між якоюсь. Е, рецепт. Що нам для цього потрібно? У мене перерощі огірки вчора такі закрила, такі осталися, жалко викидати. Хоча я можу не викинути, коровам віддати. Ну, хочеться. Так, огірки. Солодкий болгарський перець, морква, цибуля, чесничок. Я буду готувати на дві порції. Ага, помідорки і трішечки томатної пасти. Я буду готувати на дві порції, а вам в описі напишу на одну порцію. Все треба почистити і порізати на такі кубики, щоб пройшло в м'ясорубку.
Е, зразу скажу, е, маса в описі дана уже на очищені продукти. Це повинно бути в кінечному результаті така маса. Добре, я буду очищати, а у вас час пройде непомітно. Я огірочки почистила шкірочку, де старі сімена, убрала їх. Це все зважила, перечистила. Зараз будемо молоти. Перші перемелюю е, огірочки, щоб вони вспіли стекти. Е, можна огірочки на тертушку, можна дуже е, дрібні кубики, це вже як вам заманеться. Мені так простіше і швидше. Огірочки перемелюємо. Вже є зайва рідина. Я її зараз стіжу і добавлю граминочку солі, хай ще збігає рідина. Нам вона не потрібна, тому що зараз нераціонально. Упарювати дуже довго. Газ дорогий, світ дорогий. Сольки небагато. Так, перемішуємо, відставляємо. Зараз ріжемо цибульку на дрібні кубики і перемелюємо моркву на м'ясорубочку. Так, все, відставляємо. Цибульку нарізала. Буду в цій каструльці тушкувати і піджарювати. Внизу рафінована олія. Морквочку зараз кубиками і буду перемелювати через м'ясорубочку. А це вже можна ставити на маленький вогник, хай прогрівається. Морквочку перемолола, висипаємо сюди. У мене вже все прогрілося. Тушкуємо не на дуже великому вогні до напівпрозорості. Тим часом перемелюємо перчик солодкий, а потім помідорчики. Все, ставимо тушкувати. Ще трішечки зосталося. Красота у нас вийшла, поки я все перемолола. Це протушкувалося. Огірочки буду відсіжувати через друшлачок. Не потрібна нам рідина зайва. Огірочки відсідила, всипала, солодкий перець, сіль, цукор. Все добре перемішуємо і ставимо тушкувати на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Часом доварю їсти. Сьогодні в мене овочеве меню. Тушена капусточка, борщ затовчений старим салом, з чесничком і картопелька з салом, кропчиком. Сьогодні приїжджає молодший син. Готувати нема коли. Оце на два дні. Томатна паста домашня вже в цьому році варила. Дуже ароматна. Це такі прослоєчки, я чуть-чуть додаю завжди олійки, граминочку. Пізніше будемо варити, доводжу завжди до смаку, сільки даю і граминочку цукру. двадцять п'ять хвилин пройшло, будемо змішувати з усією тушкованою масою помідори, томатна паста. Це моя домашня томатна паста, вона не така кисла, як купована, бо це з рожевих солодких м'ясистих помідорів. Розмішуємо і будемо вливати в спільну масу. Вже подобається аромат. Так, все змішуємо. Так, змішали і додаємо оцту. Також дивіться, які у вас по кислотності помідори. Завжди пробуйте, завжди пробуйте, сіль різна зараз буває. Пробуйте на цукор, хто полюбляє солодші. Я, наприклад, люблю кисло-солодкі салати. По оцет дев'ятипроцентний. Ставимо тушкувати на півгодини. Очистимо три зубчика чеснику, нам потрібно. І, в принципі, все. Так, зосталося у нас п'ять хвилин дотушковувати, вводимо чесник. І хто полюбляє остреньке, в мене суміш перців. Купляю в Аврорі в таких баночках різні приправи, сорок дев'ять гривень. Недорого, надовго, дуже довго хватає. І перець, скажу, якісний. Ми любимо остреньке всі. Перемішуємо і ставимо ще на п'ять хвилин. А тим часом я простерилізую баночки. Швид-, швидко, це з оцтом. Показую кожен раз, ну, появляються нові підписники, можливо, хтось не бачив.
От, щоб лишнє в кришечку, кришку потім виллю з кришечки, що там залишиться. Все. Консервую так. Повидла, варення, компоти, салати. Все, що заманеться. Оцту не чути ніде. Так, час пройшов. Будемо закривати. Можете, щоб перестрахуватися, потім обмотати. У нас на вулиці спека неможлива. Мені так скоріше. Є у мене те, що в баночку це застромляти. Так, закриваємо всі баночки. Можна перевертати, можна не перевертати. Я в своєму ключові впевнена. У мене автомат ще ні разу не підводив. Так, вийшло в мене шість півлітрових баночок і повна-повна піалочка. І ще, ще черпачок. Можливо, б сім би баночок приблизно б і вийшло. Хоча по рецептурі повинно було вийти чотири і граминочку. Можливо, домашні овочі, вони більш соковиті. Не знаю. Але мені дуже подобається. Ну що, протестували. Можна готувати. Всім дякую, хто передивився до кінця відео. Пишіть коментарі, можливо, хтось по-другому якось готує. Я перший раз тільки спробувала. Ну, мені подобається і так. Всього вам найкращого, миру, рідненькі. Пока-пока.